Львівські супермаркети працюють в режимі економії електроенергії. Вони зменшили освітлення як всередині, так і зовні своїх приміщень.
Супермаркети прийняли рішення відключити свої вивіски. Так само деякі з них, власне, зменшили яскравість освітлення в торгових залах з метою економії електроенергії. Також було відімкнено, наприклад, ряд реклами, яка зараз не є обов'язковою, також яка всередині, так само і назовні використовується. Вчора я приїжджав, дивився, справді більшість мереж цього дотримується, дехто відімкнув навіть освітлення на самих парковках біля самих супермаркетів.
Ось цей супермаркет зменшив освітлення свого торгового залу на 25%. Змінили і графік роботи усіх цехів, щоб зменшити навантаження на мережу. Також тут відімкнули майже всю зовнішню ілюмінацію і підсвітку реклами. А на випадок надзвичайної ситуації, коли у місті може зникнути електроенергія, мережа закупила для своїх супермаркетів генератори. Тож роботу тут не зупинятимуть і працюватимуть у звичному режимі.
Але є і генератор закуплений, і є запаси паливо-мастильних матеріалів. Тобто ми робимо все для того, щоб магазин працював. Тобто, так, ми робимо зараз все можливе для того, щоб працювали і каси, і працювали і готівка, і безготівковий розрахунок. Тобто тут вже відтестована певна система, все повинно працювати.
Перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко каже, місто провело зустріч з представниками супермаркетів, які працюють у Львові, і домовилися про зменшення ними використання електроенергії. Зараз розглядають питання, як працюватимуть за повної відсутності світла.
Було би доцільно, навіть коли йдуть перепади з напругою, якщо, наприклад, відбуваються якісь надзвичайні ситуації, щоб, наприклад, мінімальну частину необхідної продукції, це, зокрема, вода, хліб, можна було продавати безпосередньо біля входу в мережі супермаркетів.
Ми запитали у мешканців Львова, чи готуються вони до надзвичайних ситуацій і чи закуповують продукти про запас.
Поки ті ракети літають, то люди в страхі живуть, будемо так говорити. Ну, дещо запасаємо з такими, як тут мука, цукор, щось таке, що може довше полежати, то беремо трохи олію.
Ми запаслись напередодні, тобто запаси ще лишилися. Ну, так, щоб щось брати на запас, не дуже.
Нічого не закупляємо, віримо в нашу ЗСУ, що все буде добре.
Нагадаю, минулого тижня через обстріл електропідстанцій на Львівщині, як наслідок відсутність електроенергії, супермаркетам і деяким магазинам довелося було на день призупинити свою роботу. Оля Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.